Привітик, мене звати Ірина Шеньє, і я психолог для експертів у темі проявлення, у темі продажів і виходу на нові рівні доходу через почуття достатності і через проявлення своєї ціни. Сьогодні моє таке перше експертне відео на YouTube. Я б хотіла його присвятити темі виходу із тривоги за гроші, виходу із залежності за гроші. Що ми сьогодні розберемо? Розберемо, як це проявляється, розберемо такі по крокам швиденько, да, як із цього виходити, і дам вам техніку, яка може допомагати також справлятися із емоціями всередині себе. Ну що ж, поїхали. Найважливіші прояви, як це проявляється ця тривожка, як проявляється залежність від грошей. Відслідковуй, став собі галочки, да, що в тебе є. Перше, це коли в тебе є гроші на карті, і ти моментально намагаєшся їх кудись сплавити, закрити кредити, щось купити, віддати на борги. Є таке бажання витратити ці гроші, бо швиденько від них позбавитися. І, скоріш за все, всередині можеш навіть відчувати такий страх, що вони пропадуть. Да? Замість того, щоб витрачати на себе, ти їх можеш витрачати на будь-що. Це може навіть бути на себе, але не в задоволення, а із такого внутрішнього відчуття треба, треба, мені треба, да? Треба позбавитися від цього. І це можуть бути такі емоційні покупки, а не те, що тебе розвиває, не те, що тебе продвигає в твоєму житті. Друге момент. Погано, коли є гроші на карті, і погано, коли їх немає. І ти, коли їх немає, ти себе накручуєш, нічого не робиш. І особливо, коли мінус цей на карті, в тебе в голові постійно прокручуєш усі думки, де взяти гроші, де взяти гроші, де взяти гроші. І від того ти цю тривожку в собі ще розганяєш. Тобто ти не можеш заспокоїтись, не можеш переключити думки на якусь іншу тему, в тебе завжди про те, що де взяти гроші. Да? І цією тривожкою ти собі створюєш такий стан, в якому твоє мислення, воно отак от звужується, і тобі дуже важко побачити варіанти, як ти можеш заробити. Ти можеш бачити лише там один варіант, не знаю, поїхати на поле там і збирати якісь, наприклад, овочі, фрукти, да, а не бачиш ще мільйон інших варіантів. Це саме через те, що ти своїм страхом, переживанням, де взяти гроші, наганяєш собі цей стан. Наступна причина. Ти робиш вигляд, що тобі гроші не треба. Я не про гроші, мені гроші не важливі. Я в цей світ прийшла, щоб давати йому цінність, щоб нести якусь цінність людям. Да? Я то можу безкоштовно все робити. Да? А гроші – це для якихось там матеріалістів. Я взагалі високодуховна людина, і вони мені не потрібні. А що не окей?
Насправді ти їх хочеш. Да, але цей страх визнати, це страх бути меркантильною, він переключає таку на тебе на думку, що я не про гроші. Да? От я це така навіть певна така гординя, а от є люди такі меркантильні, а я взагалі не меркантильна, я свята людинка. І що відбувається? Знаєш, якщо ти зрівняєш таку історію, <laughs> коли ти, не знаю, там в підлітковому віці, можливо, вже в старшому віці, тобі подобався якийсь хлопець, чоловік, і ти така думаєш, блін, ну не можеш я показати, що він мені так подобається. Да? Давай-ка я пограю в таку гру, що він мені не подобається, і буду, не знаю, так його ігнорити. Да? І ти ігнориш, ігнориш, і що ти бачиш, що він якби на тебе зовсім не звертає увагу, бо по факту, да, від тебе ніякої ініціативи не йде. Те ж саме буде траплятися і з грошима. Якщо ти не розумієш, для чого тобі гроші, якщо ти про це не проговорюєш, про те, що я люблю гроші, я хочу гроші, мені треба те, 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 та в мене є багато бажань, багато моїх потреб, то вони до тебе просто приходити не будуть. Наступна причина. Коли ти продаєш якісь послуги, якісь свої продукти із стану взять, взять, продать, да, продать вообще 100%, навіть якщо людині це не дуже потрібно. І ти навпаки, да, не відчуваєш, не продаєш із такої любові до людей. Коли, да, існує ця прям потреба продать, продать, коли існує будь-який перекос в сторону надсильного бажання, да, бажання продати, то завжди поруч із бажанням буде існувати емоція страху. А емоція страху, вона найсильніша, і, відповідно, для мозку вона буде таким певним завданням. Є страх не продати, для мозку це завдання не продати, не продати, не продати. Да? І ти будеш бачити, що тобі дуже важко буде продавати. Наступне, коли ти трусишся за кожну якусь відмову, відмову від продажі, відмову від того, щоб купити в тебе, да, коли клієнт відмовляється, коли йдуть з роботи, ти випадаєш в депресивний стан, в тебе з'являється відчуття «я нецінна», і, відповідно, ну, ти скачуєшся в таку емоційну яму. Наступна причина – страх, що не куплять. Да? Коли ти йдеш продавати себе, да, це може бути навіть сторіс, да, або якась зустріч з кимось, пости, проявлення себе в Інстаграм, а в тебе завжди прям фонить, що в мене не куплять, не куплять, не куплять, не куплять. І, відповідно, для мозку це знову таке завдання, да, що ну окей, не куплять і не куплять, да, бо наш мозок, він як машина, він реалізує лише те, Що ти крутиш постійно в своїх думках і те, що ти підкріпляєш сильними емоціями. Коли є страх, страх найсильніша, ця емоція найдавніша, найдревніша, і вона набагато сильніша, ніж радість. І мозок завжди буде реалізовувати саме ту емоцію, яка є найсильнішою. І ще одна така причинка – це коли ми йдемо продавати на авось. А ось вийде, да, не знаю, як там продавати, не знаю ніяких правил, ніякого маркетингу, давай там, не знаю, з Божою поміччю, да, там помолюся, ще щось зроблю і йду продавати. Ну, якби це така історія не конструктивна, може коли щось буде виходити, але щоб це в систему виводити не буде, це ніколи так не вийде. Ну і ще ось така остання причина, не причина, а ознака того, що в тебе є тривожка і залежність від грошей, що ти постійно в боргах, в кредитах, що ти як тільки там навіть може заробляєш ці гроші, але моментально, да, моментально їх зливаєш на борги, кредити і береш заново. Так, розібрались із причинками, я думаю, що ти себе впізнала. Якщо впізнала, буде цікаво, напишіть в коментарях, да, скільки в себе нарахували, чи всі, чи декілька. Далі ж переходимо до того, як це прибирати. Найважливіша перша така дія, яку треба зробити, щоб почати прибирати тривожку і залежність від грошей, це будувати відносини з грошима і стану «я люблю гроші», або будувати їх із чесності. Я люблю, коли гроші приходять на мою картку. Я люблю витрачати гроші, люблю витрачати гроші на себе, люблю отримувати великі суми. Взагалі я люблю енергію, я люблю гроші і люблю ними управляти, люблю їх витрачати і кайфую взагалі від цих грошей. Ця ідея повинна бути в тебе в голові, да? Бо це також завдання для мозку. Мозку все одно, що реалізувати, твій страх чи твоє бажання. Тому, будь ласка, зосереджуйся на тому, що ти тримаєш в голові, які ідеї про гроші ти тримаєш в голові. Бо якщо психіка бачить, що в тебе є страх, а у психіки є найважливіше завдання – це зберегти хазяйку в безпеці, зберегти живою. Якщо є страх грошей, страх великих грошей, да, то що вона буде робити, психіка? Вона не буде їх пускати в твоє життя, бо нафіга ж їй треба створювати в твоєму житті ще більше цього страху. Бо що, як тільки будуть до тебе приходити гроші, значить кількість твого страху, інтенсивність твого страху буде збільшуватись. Тому психіка буде всіма можливими методами не допускати ці гроші в твоє життя. Наступний важливий пункт – це прийняти факт, що грошей в світі і грошей у людей багато, і гроші є саме у людей. Якщо в це важко повірити, значить ідеш і знаходиш всі можливі Варіанти того, наприклад, коли у мене таке з'являється страх, що у людей грошей нема, в світі грошей мало, я йду в готель 5+, гуляю по набережній із яхтами, дивлюсь, скільки багатих людей, йду в найдорожчі магазини, дивлюсь, скільки люди купують, і розумію, що у людей грошей в світі дофіга, і у людей їх теж дофіга. А наступний пункт – це прибирати таку знецінку себе, дуже важливо, і працювати своєю самоцінністю. Бо коли ми продаємо, коли ми йдемо в контакт з людиною, щоб продати, людина буде зчитувати, да, чи є в нас оця опора, чи дійсно ми маємо цінність себе і будуть у нас купувати саме наш досвід, саме нашу цінність, саме нашу енергію. А поки ти, знаєте, будеш соромитися, поки ти не дозволяєш собі проявлятися, в тебе є почуття, я ще недостатньо там чогось, да? То хтось вже реалізує на половині твого потенціалу себе. От подивись, ти можеш побачити в Інстаграмі 100% є купу експертів, людей, які не знають і половини того, що ти знаєш, а продають просто як боженьки. Чого? Вони вирішили, я вже цінна, я маю достатньо знань. І ці люди, дуже важливо, що сразу будуть офігелі до нужної степені. Да? Я знаю, що я це хочу, тому я йду і роблю все для того, щоб я це отримала. Мені можна. Мені можна хотіти гроші, мені можна хотіти красиве життя, багате життя. Да? І ти повинна культивувати також собі цей стан. Наступна дуже важлива штучка – перестати продавлювати простір. Продавлювати простір – це значить очікувати грошей вже на вчора. Результати вже на вчора. Мені надзвичайно потрібно прямо сьогодні, найшвидше, да, цей результат. Це така програмка неприйняття свого шляху. Коли ми пройшли якийсь курс, да, навіть там по просуванню, з кимось повзаємодіяли і розчаровуємося, коли не маємо результату. Коли ми поробили якісь практики, поробила тиждень, нема результату, все фігня, місяць навіть поробила, нема результату, все фігня. Тут важливо, що зробити? Прийняти у цей момент, що гроші, не дивлячись ні на що, вони будуть. І я не знаю, коли саме я дійду до свого бажаного результату, але я розвиваюся, я дію із любов'ю до себе, я щодня роблю дії для того, щоб прийти до своєї мрії. Тобто ми не складаємо лапки, ми не лягаємо на диван, да, і переходимо в якісь практики. Ми робимо практику, але потім йдемо і діємо.
Так, ага. Наступна така важлива причинка, важливий момент, коли ти щось зробила, наприклад, і в тебе не вийшло одразу. І в тебе є в голові ідея: все, в мене не вийшло, все, я провалила, я нічого не получилось. Да? Не получиться насправді лише в двох варіантів. Перший варіант, коли ти відмовляєшся від своєї цілі, свідомо кажеш, все, не моя ціль, не йду далі туди. І другий варіант, коли ти все, не жива. А от в всіх інших варіантах ти ще зробила недостатньо дій. От згадаю цю картинку, коли хтось, два чоловічки, да, один копав до скарбу, і там залишилось, не знаю, 5 сантиметрів, він такий, та, до хіра вже копав, хватить, нічого нема, да, а інший все-таки докопав та і отримав той скарб. Та от відчуй, да, що якщо ти кинеш, да, а якщо через місяць в тебе вже вийде, через місяць ти вже отримаєш те, що ти хочеш, да? Давай-ка продовжуй діяти, якщо це тобі подобається, якщо ця діяльність тобі подобається, да? І що ти кайфуєш від того, що ти даєш цей світ, значить це твоє. І наступний такий дуже важливий пункт – це створювати всередині відчуття, щоденно культивувати стан із твоєї точки Б. От в точці Б в тебе є вже клієнти, результати, доходи, там, не знаю, відносини, щоб це якої б сфери не стосувалося. І відчути у той стан, як це там. І щодня через практики культивувати в собі цей стан. Бо гроші прийдуть до тебе лише на стан спокою, впевненості, цінності себе і віри в те, що ти зможеш. І які ж це практики? Давайте зробимо так. Я даю посилання на свій телеграм-канал, і якраз там у ці 3 дні, як тільки я публікую це відео, да, від сьогодні, там я якраз таки даю дуже багато практик для того, щоб справлятися із внутрішніми негативними почуттями, негативними станами і культивувати саме оцей стан. Стан спокою, довіри, віри, цінності в собі, бо лише на твій стан будуть приходити гроші. Я дуже вдячна всім тим, хто додивиться це відео до кінця, прокоментує, а ще краще перейде прямо в мій телеграм-канал, який називається «Проявлені і багаті». Там я ділюсь дуже крутою, цінною інформацією, купа практик, купа інформації для експертів, які хочуть розвиватися, проявлятися, виходити на високі доходи і проявлятися із цього почуття «я вже окей», проявлятися із почуття «мені можна бути собою, мені можна бути справжньою» і вести свій блог в легкості, створювати контент в легкості, не витрачати на нього купу часу і ще й кайфувати від цього. Клас! Обіймаю, гарного дня всім!